Приїхали з Петровичем в такий простенький райончик скромний. Цей будинок робили ми в ньому ремонт. Знайшлися клієнти, які хочуть його купити. Завтра буде інспектор, який буде перевіряти, чи тут все добре зроблено. Ось така у нас класна кухня. А, кімната, туалет, задній двір, deck великий. Така сіра, сіра хатка у нас вийшла. На першому поверсі душова, туалет, спальня маленька з кладовкою. Більше як офіс, певно, буде. Це ми піднялись на другий поверх. Це спальня сама велика, яка є в цій хаті. Два, дві кладовки в ній. Друга спальня. І ванна кімната. Ось така ванна з великої плитки. Така гарна стінка з дерева. І гарний пейзаж, сідаєш сюди і милуєшся краєвидом. Тут у нас на кухні потрібно замінити disposal. Цей новий ми поставили, але він щось перестав працювати. Окей, у нас тут вхід в хату, тут вихід на задній двір і це вхід в підвал. Ось такі сходи у нас в підвал файні вийшли. Що там ти, Петрович, тут робиш? Розкажи нам.
Двері під завіси зарізаю.
Завіси зарізаєш, щоб двері краще відкривалися. Ще одна кімната в підвалі, ми її зробили, її не було. Така файна кімната вийшла. І ще частина підвалу. Laundry. Це тут було. Це підвал ми покрасили, треба ще підлогу покрасити і стінки. І все буде готове для, для інспекції. Пройдемо інспекцію чи ні?
Чесно?
Да.
Звісно, пройде.
Да. Я думаю, що ти збрехав трохи. Так, знімаємо disposal. Вже я від'єднав каналізацію, зараз його відкручу, поставлю новий. Старий disposal зняв, зараз поставимо новий, хороший. І все буде good. Так, поставив ще каналізацію підключити, але перевіримо, чи робить. Тут він у нас включається. Все працює. Потрібна насадка. Хрестів треба в машині шукати. Угу. Найдеш, найдеш. Знайшов. І так, момент істини. Все файно, нічого не капає. Good. Все, двері покрашені, disposal поставили, прибрали. Інструмент забрати, краску забрати і все. Готово.